Вітаю, друзі! Сьогодні у нашому ефірі ведичний астролог Володимир Бадіян. І сьогодні у нас надзвичайно цікава тема ефіру. По-перше, ми поговоримо про важливий період для України, як він позначиться на війні, на закінченні війни, а також про дуже позитивний час, про місяць Картіка, найсприятливіший місяць ведичного року, який виконує бажання, а також може допомогти нам пришвидшити перемогу у цій війні. Що це за такий особливий місяць? І що нам робити в цей період, як нам пришвидшити закінчення війни? Про це все вже зараз на ваших екранах.
Картіка – це один е, священний місяць, е, от, коли справді людина може отримати очищення. Взагалі всі місяці священні, вони мають відношення не до того, щоб людина здійснила бажання якісь свої. Це, це більш таке розуміння, це, це один з моментів, але це розуміння в пристрасті, в гуні пристрасті. В благості людина має можливість розкрити свій потенціал, наприклад. Розкрити свій потенціал, своє розуміння, так далі, свій зв'язок з Богом більше відчути і так далі. Тобто Картіка – це дуже добрий місяць, коли можна, до речі, скажімо, щось зробити таке, що раніше ми не робили. Тобто, якщо ми будемо дуже відверті і щирі в своїх побажаннях, так, то ми можемо змінити своє життя на, ну, щось таке в житті, що дуже важко раніше не мінялося, в цей місяць е, при певних практиках ми можемо це змінити. Того, що основна історія Картики, це, е, говориться, картіка називається або Дамодара Матса. Матса – це місяць Дамодари. Місяць і Дамодара – це Крішна. І мале, це, це маленький Крішна, це Бог, скажімо так, по ведичній системі, раз ми вже про ведичне говоримо. І його, е, е, який зміст в цьому, що його мама, Яшода її звали, да, звати, не звали, а звати, вона, він якось сильно, скажімо, бешкетував, <laughs> він був маленький там йому. Я не знаю, скільки було там років, але ще маленький, там лазив, і все там скидав, розкидав, і вона, е, ну він вже ходив, ходив, вже не лазив, а ще ходив, і мама його е, вирішила наказати за те, що він там знов щось вчворив, вчудив, так сказати, і він е, взяв, він почав тікати від неї, вона його догнала і хотіла зв'язати. Вона почала його зв'язувати, але оскільки він Бог, він безмежний, він вроді має тіло, і говориться, що Бог, він входить в вселенну, і він вскрізь, і він більше всього, більше, ну, якби так, от, щоб ми розуміли якось. Вона його зв'язувала, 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 аж цей, за, змучилася це зв'язувати, в неї піт виступив, і він побачив, що вона дуже старається. От, і він дався себе зв'язати, і вона нарешті його замотала. Вона там брала її, давала ці мотузки і так далі. Тобто він побачив зусилля її, своєї матері. А що, що робить мати? Мати дуже, чого вона його зв'язувала? Мати дуже любить свою дитину, тим більше маленьку дитину. Та яку би не було, вона її любить, а тим більше таку дитину. Да? Тобто вона дуже сильно, вона хотіла, ну, це така про, про проявлення материнської любові було, так? І він дав їй, дав їй це зробити, бо він її, по-перше, пожалів, бо вона, ну, вже замучилася. І це от момент, тобто в цей місяць, якщо ми хочемо щось добитися в своєму житті, так, то ми можемо іменно проявляти отаку е, настирливість, так, і можемо своє бажання таке е, щиро показати, не знаю, в вселенні, написати про нього, зробити, е, навіть е, пов'язати, ну, зав'язати, зв'язати Бога неможливо. Тобто, якщо ми хочемо там щось змінити в державі, то ми можемо свої молитви сюди змінювати. Це таке, ну, по-дитячому це може, ну, я не знаю, це може змінити. Через те е, змінити любу ситуацію в нашому житті. Ну, це кар... зміст картіки, так? От, і слухати цю історію – це вже є практика. Можна почитати, послухати про цю історію, послухати, там кожен ранок, кожен вечір пропонують вогонь Дамодарі. Можна просто сім разів по кругу, ну там, щоб не, не заморочуватись, бо там є деталі. Можна просто брати в свічку, ну там гі треба, і е, береться ватка спеціальна, такі, є такий ритуал, робиться ватка, і робить масло гі. Масло гі, це треба знати, що це таке, і ватка макається, можна на сірничок і пропонувати, не знаю, там, ну, пропонується Дамодарі. І, і це можна пропонувати за своїх родичів і так далі, можна за якісь людей близьких, можна просити очищення, це і пропонується зранку і ввечері. Можна, тільки єдине, щоб це спрацювало, треба дати обітницю. Наприклад, я буду поставити ціль, я буду там цілий місяць, до кінця цього місяця я буду практикувати от кожен день оце. Тобто ми даємо обітницю чи клятву, от, і тоді діємо, і просимо якогось результату. Тільки е, важливий момент, є результати пристрасті, оце от, е, значить, добитися якогось результату конкретно, там, е, щоб в мене було багатство, щоб я був щасливий, там, це щасливий, це не знаю, ну, якийсь такий результат, який направлений на, е, е, на щось конкретне. Да, то, тут от я хочу будинок купити, тут я хочу, щоб в мене було все добре в цій сфері, в цій сфері і так далі. Це більше пристрасть. Благості ми просимо, даємо, скажімо так, можливість вищим силам вирішувати, що для нас лучше, що для нас не, не лучше. В тамасі ми взагалі просимо непонятно що. Ну, конкретно, от я хочу, щоб ця жінка стала моєю дружиною, так? Хоча вона жінка другого, я хочу, щоб вона розвелася, вона мені подобається, да, наприклад. Це, це в тамасі. Це роблять всякі колдуни, ці, що маги, які там привороти, завороти. Це от про, про цей місяць. Є ще дванадцяте число, це Дівалі. Це день такий, який можна, до речі, у нас в Луцьку буде, ми будемо співати молитви, мантри ввечері. В принципі, можна піти в центри ведичної культури або десь в інтернеті почитати, як, які практики можна робити. Ну, в Дивалі просто якусь молитву треба, таку особливу, загадати бажання, наприклад, якщо так по-простому сказати.
От це день такий, може очищення дати, певне.
Стосовно масла ггі, будуть відразу питати в коментарях, то я вам скажу, це звичайне топлене масло, воно продається в Україні, в супермаркетах навіть. На ньому, до речі, дуже корисно готувати їжу. Не на оліях, на яких ви смажите, це шкодить вашому організму, а власне на маслі ггі. Стосовно ватки і масла, ти знаєш, ти можеш ще раз якось детальніше пояснити, бо ми тебе не зовсім зрозуміли. Значить, ти береш ватку, намотуєш, макаєш в масло ггі. Далі що ми робимо?
Як, е, зараз я покажу, що таке масло гі, воно просто в мене прямо тут от стоїть. Я це роблю часто. От таке воно масло гі. У мене, в мене в такій піалці це масло. Воно зараз замерзло, бачите, да? Я просто ставлю його на газ, воно роз, розмерзає, ну як, воно стає жит, таке рідке. І береться просто ватка. Ватка, ну це як в мене такий є жолудь, да? Можна менше взяти. <laughs> Я просто люблю жолуді. От, е, робиться ватка, щоб він так само, як жолудя, було трошечки зверху, ви знаєте, як ми так ватку скрутимо, тільки не треба такий великий, можна там п'ять разів менше. Просто берете, макаєте, да? І е, да, взагалі-то, взагалі-то, це якщо є певні парафернарії, певні такі інструменти. А якщо нема, то просто берете зубочистку, ватку просто намотуєте на зубочистку і тоді вмикаєте сюди, щоб нічого, щоб руки були чисті і так далі, тільки трошечки, бо вона потім стече. І потім можна підпалити і запропонувати сім разів по кругу. Ну, якщо правильно пропонувати вогонь е, Дамодарі, можна в інтернеті картинку Дамодари взяти, то треба чотири ногам, два е, животу пупкові і три голові, і потім сім всьому тілу, по кругу, по часовій стрілці. чотири, два, три, і потім сім. Це вже в ідеалі. От, так робиться. І можна замість себе взяти, якщо, тобто від себе якісь е, запропонувати і, ну, попросити благословіння якогось. Можна за когось, якщо хтось не встигає, наприклад, теж попросити благословіння. І так робити зранку ввечері. Це, це якщо, або хоча б один раз. Якщо ви хочете це більш детально побачити, то підіть в якийсь центр ведичної культури там в, в, в вашому місті. Там по-любому рано і ввечері вони це роблять. Можна хоча б подивитися, як вони це роблять.
Поділіться цим відео зі своїми рідними та знайомими. Нехай ця інформація прийде вчасно до тих, кому вона необхідна.
Ми дуже багато говорили з науковцем про веди, ведичну культуру, про санскрит. І є дослідження про те, що це не чужа культура, не індійська, а вона пішла від нас, наші пра-пра-пра-батьки, вони рознесли по світу, в тому числі і в Індію. І наша мова дуже схожа на мову санскриту, тому якщо вас цікавить це запитання, подивіться ефіри на моєму каналі «Мій Світ», або пошукайте додаткові джерела, і ви для себе багато чого цікавого пізнаєте. І стосовно для того, щоб щось отримати, треба щось зробити, віддати, так, взяти на себе аскезу.
І воно працює максимально. Пам'ятайте про ваш намір. Володимир озвучив, як правильно створювати намір і що робити, як робити присвяту. Це теж важливий нюанс, щоб ваші мрії здійснювалися. Чому я завела мову про цей найсприятливіший місяць? Тому що ми маємо все ж таки перемогти. І незважаючи на ту історію, яка зараз є в пресі, в засобах масової інформації, про війну, ми можемо вплинути на результати цього всього, ми можемо покращити стан справ, ми можемо швидше виграти війну, так? І які наші дії та аскези можуть нам допомогти цього місяця, щоб пришвидшити закінчення війни?
Якраз момент у цей е, Дівалі, да, <clears throat> його ще називають Діпавалі святом. Е, я пам'ятаю в Індії, як ми празднували. Що робиться на Дівалі, це зміст, е, коли м, щось хороше, воно стає, ну, щось погане, воно відходить, а щось хороше перемагає. Тобто це іменно праздник добра. Через те для нас важливо цей дванадцятого листопада відпразнувати і помолитися за те, щоб цей вогонь можна запропонувати, не знаю, там молитви якісь важливі сказати, щоб, щоб ми перемогли. Ну, навіть і ми, і добро в нас всередині перемогло, бо ми боремося не тільки з зовнішнім ворогом, ми і своїм всередині ворогом боремося. Оце іменно про це, це Дівалі. І як Дівалі робиться, вогні ставляться. Це я пам'ятаю, ми там янтри малювали, все, такі навіть насипні янтри, красиві такі, і там ставили такі світильники. Там можна ставити світильники зі свічок, можна з гі, можна просто свічок. Взагалі в Індії в цей день все горить. От, і, ну, вечір, верніше. От через це можете запалювати свічки, оскільки це світло і вогонь, то можна просити, ну, вищих сил, щоб благословив цей вогонь, щоб він так само нас захистив і очистив. Вогонь дає знання, бо є вогонь знання, вогонь є на кухні, він дає нам їжу, і вогонь покаяння є, да? Коли ми каємося, трансформації називається. Вогонь в шлунку, який переварює, вогонь любої ягії, це сказати. Тобто ми зробимо певну ягію, це ритуал, певний ритуал. Чим більше нас зробить, тим буде краще. Я навіть пропоную, в, наприклад, в двадцять, ну, не двадцять першій, наприклад, двадцятій годині вечора запалити ці свічки. Можливо, на, ну, от, щоб ми навіть не двадцятій, а в дев'ятнадцятій. Це буде в неділю. В дев'ятнадцятій годині вечора запалити свічки, щоб навіть, ну, якби і всім разом помолитися за перемогу. За перемогу і навіть перемога – це пристрасть. Нам треба, щоб добро вийшло, да? Щоб зло пішло, добро вийшло. Тому що перемога – це значить десь там ворог. Ну, може бути, ну, якби це теж більше так пристрасті. Добро – це значить, щоб воно і всередині, і скрізь воно йшло. Це от якщо про, про, цей, про це свято. А насчет вед, ми теж робили розстановку. Я е, хотів трошки теж додати. Ми робили розстановку, так, ми з Індією дуже зв'язані. І коли прийде час, ми будемо Е, нас, е, нас, е, ну, коли я був в Індії, бачив, їхня одежа і наша національна одежа дуже схожі. <laughs> Як вони одіваються, як так подивитися, концептуально дуже схожі. І ми будемо мати Індію в партнерстві, хоча зараз Індія не дуже якби в нашу сторону дивиться, ну це зрозуміло по деяких моментах їхніх, з їхньої сторони, але ми з Індією зв'язані. От, і так, нас дуже, скажімо, той самий Вішну, Вишень, да? Всевишній Вішну – це їхній Бог, Виш, Вишній, да? У нас теж Всевишній, це їхній саме Вишній. Крішна – це є Вішну, Всевишній. Просто по-начому називається. Так само Вишня наша, да? Чи є село на Тернопільщині, Брахма, Брама називається, да? Так само, це теж я дивився. То дуже багато є е, українських слів на санскрит схожих. І, і от я недавно робив дослідження Амінь і Ом. Якщо подивитися, то Амінь походить з Ома, бо Ом говориться Ам. Він Амен. Ми, це в них не той ми, що ми, це в них носний ми, який йде ни, говориться. І не Ом, а, а він пишеться А-О-Ум. І говориться Аум, Ам. Тобто дуже похоже на амінь. Тільки в нас просто кажуть амінь, а в них ом – це медитація, тобто повторюється. Навіть і релігії в нас похожі, просто, ну, скажімо, є деякі нюанси, чого воно, <laughs> як воно відбувається.
І хто хоче розвиватися і цікавитися цією темою, може подивитися серіал «Махабхарата», дуже цікавий. Ви там знайдете і наш український прапор, і наш тризуб, і, зрештою, розширити свою свідомість.
Тришулу, да. Ну, Тришула, бачиш, в нас, що цікаво, зараз рік йде об'яв. Минулий рік був для нашої країни, для світу, це Тришули. І Тришула – це тризуб. Тришула, кожне божество має тришулу. От, і Шива має цей тризуб. І е, рік Тришули означає бойовий, реформаторський, реформи йшли. І оскільки це був рік, він йде в раз триста шістдесят років, кожен рік має свій герб і свою енергетику. І це був рік, коли про всю, про Україну весь світ е, почув. От, ну, це якраз і рік тризуба був. Минулий рік, коли от про нас чули.
Пам'ятайте, і Володимир вам оголосив про те, що світ складається із трьох енергій – благості, пристрасті і невігластва. І більшість, хто нас дивиться, прагне до духовного розвитку, хоче стрибнути в своїй еволюції, і вам, власне, потрібно переходити до благості. І подумайте, що ви маєте таке в собі змінити, щоб перейти ті всі етапи від невігластва до пристрасті, а потім до благості. І зрештою світ стане краще, якщо кожен із нас буде над собою працювати.
Зараз на ведучій каналу золота підвіска ручної роботи зі змінними кристалами, які мають різні корисні властивості. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Натисніть більше біля назви відео. Там є ланка на крамницю «Мій світ».